І е, мені страшно, якщо чесно, робити якісь е, е, психологічні прогнози, до чого ми можемо докотитися з такими тенденціями. У мене поки що нема хороших новин і хороших передбачень. Абсолютно нема. Зеленський з Путіним е, ніяк, е, ну це неможливо, щоб вони удвох е, змогли нормально до чогось прийти. Трамп, який ще пару тижнів тому мені давав надію своєю риторикою, своєю зустрічю з Путіним, він мене теж зараз розчаровує, тому що він не справляється зі своєю роллю третьої сторони. Третьої сторони, яка колись, ну, Америка, да, як третя сторона, вона посварила Росію з Україною в чотирнадцятому році. І зараз, якби, щоб цей е, колообіг закрити, це кармічне коло, має навпаки, вона відпрацювати свою карму і нас назад помирити, склеїти, да? Але він зараз не справляється з тією роллю, яка саме на його плечах, на, през... на плечах президента Америки, як третьої сторони. Я от не знаю, до чого ми прийдемо, тому що я не знаю, що в головах у європейців, у азіатів, у інших там національностей, тому що зараз люди так роз'єднані, на словах, наче всі намагаються прагнути до демократії, як вони розуміють. Індуси щось говорять про свою демократію, китайці про свою демократію, у росіян своя демократія, у нас своя. Всі говорять. Насправді, увесь світ говорить про якусь демократію. Але е, в реальності е, світ продовжує бути поділений е, строго на дві сторони. Е, прозахідна сторона і е, сторона, яка ближче до там, Росії або Китаю, або там, е, Ірану, Північної Кореї, але загалом це, ця вся сукупність країн – це е, одна така ціла протилежна сила. От є такі дві сили, і вони, як я розумію, по моєму такому суб'єктивному сумному прогнозу, ці дві сили, вони поки не зіштовхнуться, от напряму, поки ці дві сили не зіштовхнуться у великій світовій війні, поки цього зіткнення не відбудеться, до того моменту ми будемо жити в якомусь болоті, деградувати, і е, усі ключові процеси, е, де відбувається життя і смерть, дуже інтенсивно відбувається, це е, фронт, російсько-український фронт. Зараз це російсько-український фронт, зараз це фронт е, між палестинцями та Ізраїлем, тому що там теж дуже страшні речі кожен день відбуваються. Але це мораль, до якої ми прийшли усім людством. Люди зараз не можуть придумати нічого розумніше за те, щоб е, один одного довбити.